Вітаю вас на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні хочу представити ще один рецепт консервації на зиму. З прирослих огірочків, як я вже казала, я буду готувати на зиму консервацію для розсольника з перловкою. Огірочки у мене півтора кілограма, вони є великі, як бачите, такі вже жовтуваті. Це нічого страшного, такі і треба. Перловки в мене триста грам, я її замочила попередньо, хоча в самому оригіналі рецепту цього робити не потрібно, можна давати просто суху перловку. Також нам буде потрібно на півтора кілограма огірків сімсот п'ятдесят грам помідорів. Помідори можуть бути м'які, нетоварного вигляду, головне, щоб їх було сімсот п'ятдесят грам. Цибульку пів кілограма і моркви по пів кілограма нам буде також потрібно. Води шклянку двісті п'ятдесят мілілітрів. Також з рідин олія нам ще буде потрібна четвертина склянки і четвертина склянки оцту, але оцет ми поки що відставляємо. Будемо його додавати в самому кінці. Сіль, я беру кам'яну сіль, одна столова ложка і дві столові ложки цукру. Оцет я беру дев'ятивідсотковий, такий звичайний магазинний. І зараз всі овочі буду готувати, чистити, мити. Отже, огірки я буду натирати на терці, можна їх різати також кубиками. Я розрізаю огірок наполовину і трю її на грубій терці для буряка. Так само моркву ми тремо на грубій терці, цибульку нарізаємо дрібними кубиками, помідори можна навіть нарізати кубиками або навіть блендерувати. Отже, приступаємо до приготування. Огірочки, щоб були без шкірки, роблю таким чином. Розрізаю огірок наполовину і натираю ось так на грубій терці. І в результаті отримую шкірку окремо, яку викидаю, щоб вона не була твердою потім мені в їжі приготованій. А м'якоть в мене йде. Ось морквочка вже в мене потерта, ось і огірочки. Ще раз повторюю, що до розсольника люблю огірочки, щоб були потерті на грубій терці, а солянку я варю, огірочки в мене тоді йдуть кубиками.
І так, поки всі огірки не потру. Овочі всі поміщую в ємність. У мене така п'ятилітрова кастрюля з нержавійки. У мене вже морква, огірочки і перловку. Цибульку я вирішила зблендерити, вона виходить дрібнесенька, гарного помолу. І помідори також буду блендерити в одній тій самій ємності після цибульки. От яка гарна у нас цибулька вийшла, подрібнена. Переміщую також її в кастрюльку і блендерю помідори. Нарізаю їх половинками, четвертинками, як ваш блендер може витримати. І також все розміщую в кастрюлю. Тепер буду додавати до цього також води шклянку. Води можна дати і триста мілілітрів, тому що хочеться, щоб суміш була вся покрита у нас рідиною після того, як ми помістимо в банку. Даю олії четвертину шклянки і також цукор і сіль. І все добре переміщую. Після того, як я все перемішала, всі інгредієнти об'єдналися, ставлю свою кастрюльку для приготування суміші на вогонь. З моменту закипання суміші засікаємо двадцять хвилин. Оцет ще не даємо. Оцет будемо давати після того, як наша суміш прокипить двадцять хвилин. Ось я його собі приготувала, поставила близько коло кастрюльки, щоб не забути. Через двадцять хвилин пройшло, додаю оцет. І ще раз все гарно перемішую. Оцту є зовсім небагато, він у нас є лише для консервації нашої заготовки. Пройшло ще десять-п'ятнадцять хвилин і в гарно промиті простерилізовані банки я накладаю суміш. Зверху я ще стараюся ось так легенько приминати, щоб рідина вийшла наверх. З цієї порції в мене вийшло шість півлітрових банок. Обов'язково закутую консервацію до повного остивання. Дякую вам за увагу до мого відео, а також за вподобайки і коментарі.